Дивитеся наш новий проект від ПІК наживо з Івано-Франківська. Ми хочемо, щоб новини звучали по-новому, цікаво, легко. Мене звати Надія Дзінько і мій колега Андрій Менів.
Так, щодня відбувається дуже багато подій, які ми висвітлюємо на нашому інтернет-сайті PIK.net.ua, а також в соцмережах. І сьогодні вирішили про деякі з них поговорити з вами особисто, обговорити найцікавіше. Отже, ми починаємо і в своїх коментарях реагуйте на наші новини. Можливо, ви підкинете ще нам свої якісь новини. Обговорюємо найцікавіше тут і зараз наживо з редакції ПІК.
Сьогодні у нас 6 ключових тем, і ми дуже хочемо почути вашу думку, тому залишайте свої коментарі.
Ну і починаємо ми з першої новини. І, власне, перша новина в нас стосується атаки на Польщу. Ну, починалося все з того, що була атака, звичайно, на Україну з боку Російської Федерації в ніч на 10 вересня. І тоді, власне, частина шахедів, які пролітали в Волинську область, несподівано для когось, але все ж таки очікувано для нашого ворога, полетіла далі на територію Польщі. Так, і вперше за останній час ударні дрони типу «Шахед», а також розвідувальні дрони «Гербера» перетнули повітряний простір Польщі і, власне, понад 20 цих дронів летіли по різних напрямках. Польща, ми знаємо, це країна-член НАТО, тому все ж таки це був і, як то кажуть, закид в їхній бік. Ну і про те, скільки було дронів, зараз розкаже мій колега. Власне, скільки дронів і де саме їх виявляли.
За підрахунками, це було приблизно 19 дронів, хоча сума, кількість їхня, вона різниться щоразу. Частину збили дронів, частина впала на території Польщі. Відомо, що були пошкоджені будинки приватні. Через загрозу також закривали аеропорти у Варшаві, Любліні, Модліні та Жешові. Зауважимо, що Жешув є ключовим каналом постачання допомоги Україні, і прем'єр Дональд Туск назвав цю атаку прямим викликом безпеки всієї Європи.
Ну і, власне, якщо говорити про саму атаку, вона не була формально атакою, це був більше такий вкид дронів на територію і перевірка готовності військ, в тому числі польських і натівських, на реакцію, власне, таку з боку російських військ. Отже, прем'єр-міністр Дональд Туск, як сказала Надія, скликав засідання уряду, і Польща активізувала, власне, в той момент і власну авіацію, а також потім активізувала авіацію НАТО. Були збиття, підтверджено точно 4 збитих дрони, а решта десь були видні в різних воєводствах. Ну тут справа ще й в тому, що, наскільки потім писали військові аналітики, дрони були споряджені окремими баками і летіли просто на дальність польоту. Вони виявляли, де саме їх будуть збивати, навіть був намір пролетіти до Німеччини. І найцікавіше те, що було також озвучено, те, що Путін готував цю атаку ще з літа. Тобто це був намірений крок і намірений такий, знаєте, з боку Російської Федерації. Ну, закид.
В цілому це такий чіткий сигнал Європі, що Війна в Україні, вона зачіпає не лише Україну. Що ви думаєте про це? Як ви думаєте, НАТО має на це якось відповідати і яким чином? Залишайте свої коментарі.
Так, ми чекаємо ваших коментарів. Ну і, власне, ще хочу додати, що Україна запропонувала Польщі свою допомогу у перехопленні дронів ворожих, власне, і не тільки, так.
Так. І не тільки, також і щодо навчання, президент України Володимир Зеленський пропонував польським військовим навчання, яке можуть провести українські захисники.
А мене ще, власне, здивувала сьогодні вночі реакція Дональда Трампа на цю атаку. Він довго відмовчувався, а сьогодні заявив, що це, можливо, була помилка і з боку Росії. Ну, він бачить все, як то кажуть, зі своєї колокольні, а все ж таки, яка буде реакція насправді НАТО і відповідь в Російській Федерації, ми побачимо, очевидно, незабаром. Продовжуємо. І в нас є ще одна новина світова, яка сколихнула, власне, не тільки Сполучені Штати Америки, а й весь світ. В місті Шарлотт, штату Пенсильванія, жорстко вбили 23-річну українку Ірину Заруцьку. І вона, власне, приїхала до Сполучених Штатів з Києва у 2022 році, рятуючись від війни і намагаючись збудувати там своє життя.
Так, Ірина працювала у місцевій піцерії, вона вивчала англійську і мріяла стати ветеринарним асистентом, але ввечері 22 серпня її життя обірвалося. Дівчина сіла на поїзд і позаду неї сидів неадекватний чоловік, який на неї напав і завдав їй ударів ножем. Дівчина померла на місці, медики не змогли її врятувати. Що дивувало те, що в вагоні метро були люди, які не кинулися їй на допомогу, і це викликало також жваві дискусії і в самій Америці, і по цілому світі в соцмережах.
Ви знаєте, мене здивувало, я думаю, багато хто бачив це відео, наскільки спокійно нападник потім після вбивства жорстоко пройшовся по сусідньому вагону, капала кров на підлогу, і просто всі спокійно спостерігали. І ви знаєте, що нападником виявився 34-річний Декарлос Браун-молодший. Власне, поліція затримала його одразу ж на станції. Очевидно, він не дуже хотів десь втікати. Відомо, що він є психічно хворою людиною, і в нього, як зазначив президент Трамп, до речі, на наступний день, що в нього понад 14 злочинів на його рахунку. І, можливо, це от зараз, після такого жорсткого звірячого вбивства, нарешті йому призначать в повній мірі покарання, вимагають довічне. Я думаю, що з цим навіть не можна сперечатися, тому що потрібно відповідати за такі жахливі злочини. Шкода, що дійсно українка, яка тікала від війни, яка тут відбувається на нашій території, отримала ось так.
В цілому також в соцмережах поширювали інформацію про те, що начебто цей вбивця сказав, що йому здалося, що українка, яка сиділа перед ним, читала його думки, і що саме це стало мотивом вбивства.
Ну і, власне, Дональд Трамп не тільки став на захист взагалі правосуддя. Він звинуватив штат Пенсильванія, в якому перемогли його опоненти, в тому, що все ж таки там недолуга система законодавча, тому і цей злочинець постійно десь опинявся на свободі. Ну, в тій чи іншій мірі через те, що він все-таки психічно неурівноважений. Ми чекаємо дійсно справедливого покарання за цей злочин. Якщо у вас є свої думки про це, пишіть, будь ласка, нам в коментарях, задавайте нам питання. Ми продовжуємо, це наш міжнародний блок завершуємо, і у нас переходимо до Івано-Франківська, переїжджаємо сюди, де вчора відбулося засідання спілки художників обласної організації спілки художників України. Приводом стало те, що в центрі Івано-Франківська, добре відомий, хто був в цьому місті, хто зараз дивиться нас з Франківська і не тільки, добре відомий будинок на Незалежності 53, це виставкова зала спілки, Національної спілки художників України. І, власне, весь сам будинок і належав свого часу спілці художників, і художник така була для майстерні, дуже така відома будівля, вона ще з 70-х років, але, власне, як виявилося, після того, як розвалився Радянський Союз, як відбувалося роздержавлення, після того, як всі ці приміщення, в тому числі і це, перейшло до обласних рад, деякі області передавали митцям, власне, ці будівлі, а от тут вийшло так, що не передали свого часу. І, по суті, власником будівлі є обласна рада. Але в чому виявляється колізія? Все-таки по документах також і право бути там, перебувати і, скажімо так, і виставляти свої роботи, і бути в приміщеннях майстерень належить, власне, організації, обласній спілці. Тому, заради того, щоб захистити свої права, спілка зібрала засідання 12 вересня.
Так, зібралися 76 митців, і вони вирішили одноголосно, що жодних договорів з Радою не буде. Вони кажуть, що це наш дім, наша фортеця. Голова організації Світлана Повшик пояснила, що це не лише юридичне питання, а що це прям справа честі та громади, і влада має захищати людей, а не букву закону. Так само митці переписали статут і в ньому зазначили, що будь-яке відчуження можливе лише з повною згодою всіх членів, але при цьому цієї згоди немає, тому що митці хочуть, щоб приміщення залишалося як і понад 30 років, так?
Понад 30, так.
Як понад 30 років залишалося і надалі у них.
Я був на цьому засіданні вчора і вам скажу відверто, що був представник від обласної ради, який пропонував свій варіант розвитку подій, а, власне, запропонувати відчуджене керування цим приміщенням, тобто, щоб спілка підписала, власне, пішла на цей договір, тобто дистанційно би керувала обласна рада, але по факту перебували там митці, власне, і в виставковій залі, і в приміщеннях.
Спілка художників не підтримала цю пропозицію, вони пішли своїм шляхом, вони вирішили відстоювати своє приміщення до останнього. І, власне, ці зміни в статуті, які були прийняті, говорять про те, що відчуження майна не може бути за жодних обставин. І, відповідно, зараз, як то кажуть, чекаємо відповідь від обласної ради. Митці все ж таки покладаються на те, що чиновники області, вони зрозуміють, що це справді територія для мистецтва, ця будівля, в принципі, вона існує для того, щоб там творили митці і художники, а запевнили також і керівник організації, що жодних там не буде ні продажів, ні оренди приміщень. Тобто все це територія для мистецтва. Побачимо, яка буде відповідь від обласної ради. Можливо, у вас є свої думки стосовно цього приводу. Пишіть нам в коментарях.
Як ви вважаєте, хто має вирішувати, за ким має залишатися це приміщення?
Та.
Діліться своїми думками. А ми переходимо до наступної новини, і це новина для тих, хто любить кататися на самокатах. У Франківську забороняють електроавтотранспорт у пішохідних зонах в центрі міста. Зокрема, таке рішення прийняли на засіданні безпеки дорожнього руху міської громади. Заборона стосується електросамокатів, електровелосипедів, сігвеїв та подібного транспорту на вулицях Січових Стрільців, Галицька, Гетьмана Мазепи, Станіславська, Шеремети, Вірменська, Левка Лук'яненка, Грушевського та Вагилевича. В планах поставити на в'їздах до пішохідної зони планують поставити комбінацію дорожніх знаків, зокрема, це зона для пішоходів і велосипедистів із піктограмою про заборону електросамокатів, знак «Рух мопедів заборонено», який охоплює також і електросамокати, і електровелосипеди. І також знак обмеження швидкості до 20 км за годину із уточненням для велосипедистів.
Ну, ми знаємо, з чого почалася ця історія. Так, біля Вічового майдану, біля фонтану збили дитину 12-річну на велосипеді. І, власне, це викликав дуже, на електровелосипеді, це викликав дуже великий резонанс в нашому місті. І саме після цього зрушили цей процес. Хоча Прикарпатська інформаційна корпорація ще 2 роки тому піднімала питання про небезпеку від, зокрема, електросамокатів. І тоді, якщо я пригадую, це питання ми зрушили з місця, тому що на 100-метрівці таки заборонили для компаній, які обслуговують так електротранспорт, заборонили проїзд по 100-метрівці. Тепер, очевидно, буде заборона і по всій центральній частині міста, по тих вулицях, які озвучила Надія. І я би ще хотів додати, що все ж таки дійсно рішення правильне, але тут є так само і інша сторона медалі. Це стосується тільки компаній, які надають послуги.
Ні, це не стосується компаній, які надають послуги, це стосується і компаній, і приватних
Угу.
електросамокатів.
А хто контролюватиме, власне, це?
Контролюватиме поліція разом з муніципальною інспекцією Добродій, і в планах вже після того, як встановлять знаки, вже буде запущено цей процес.
Угу.
Так само, хто буде порушувати, будуть отримувати штрафи.
Ну і, власне, після цього, очевидно, якщо все ж таки зараз вступить в дію ці всі нововведення, тепер пішоходи можуть почувати себе безпечніше в центрі міста, ну а власники електротранспорту повинні дотримуватись оцих обмежень.
Як вам такі обмеження? Діліться з нами в коментарях, тому що це така дуже дискусійна тема. Чи ви любите кататись на електросамокатах, чи все-таки більше хочете, щоб пішохідна зона залишалася все-таки пішохідною?
Ну і далеко не будемо тікати від центральної частини, від 100-метрівки.
100-метрівки, так.
І, ну, насправді сумна новина, яку ми зараз озвучимо. Те, що на днях все ж таки не стало Василя Профана, якого добре знають всі франківці, туристи, гості міста. Це був одне з таких талісманів і облич нашої 100-метрівки. Пана, дайте пару копійок, грози 100-метрівки, який скінчався на днях в себе по дорозі додому. До речі, він постійно пішки йшов додому, він з Богородчанського району. І таким чином 10 вересня йому виповнилося 70 років. Ця людина насправді дійсно була обличчям, одним з таких облич ключових нашого міста, і всі пам'ятають прекрасно, як він зачіпався до перехожих, як він загравав з ними. І якщо, наприклад, ти десь тягнувся за копійками, для нього це не було важливо. Йому була важлива ця реакція, цей фідбек від мешканців. Людина була дійсно віддана, а насправді він був дуже розумний чоловік. І ми показали це в своєму вчорашньому відео в соцмережах. Він відповідав колись нам під час опитування на запитання, дуже багато говорив про і територіальні устрої України, і про Японію навіть згадував, навіть було про кліматичні проблеми. Тобто дуже... Його назвали, до речі, франківським Кантом. Він навіть був таким своєрідним філософом, так, якщо можна так говорити.
Так, філософом він був не лише схожістю на німецького філософа Іммануїла Канта, а так само і своїми, як уже зазначив Андрій, думками, тому що на перший погляд він такий був дуже жартівливий, але насправді у нього було багато глибоких думок, і ми справді неодноразово проводили опитування на 100-метрівці, і він неодноразово підходив, цікавився, про що ми питаємо, і ділився своїми думками. І в одному із таких опитувань він говорив про добро. І казав, що ми всі хочемо добра, але добро буде лише тоді, коли ми будемо робити це добро одним одним. Тому він вважав, що це врятує нас всіх і закликав це робити. Тому будьмо добріші одне до одного.
Ну і я просто добавлю, що минулого року він переніс важку операцію. Всім, скажімо так, товариством, загалом соцмережами збирали кошти. Дійсно, тоді вдалося його витягнути. Були неодноразово на нього напади, і він був побитий багато разів, виходив з цього всього. Але бачите, все ж таки доля наздогнала його, і він помер по дорозі додому. Це був, за попередню інформацію, інсульт, його вже поховали в рідному селі.
Царство небесне йому. Ну а в нас зараз йде обговорення в соцмережах про те, що можливо встановити пам'ятник йому на тому місці, де власне він завжди перебував, на його робочому місці, так би мовити. Як ви думаєте, чи потрібен йому пам'ятник або скульптура, або статуетку, ну, статую якусь? Пишіть нам у коментарях, реагуйте. Будемо раді прочитати ваші думки і ваші рефлексії стосовно цієї теми.
І далі у нас наступна тема трішки про освіту. Карпатський університет імені Василя Стефаника обирає нового ректора. Хто сяде в ректорське крісло? Це питання вже декілька тижнів не дає спокою академічній спільноті Івано-Франківська. Ще кілька тижнів тому не було офіційної інформації, але інтрига підігравалася чутками. Наразі ми вже маємо основних кандидатів. Але нагадаю, що університет нещодавно змінив назву. До цього він був Прикарпатський, тепер став Карпатський. І ці зміни породили дискусію. Говорили, що це пов'язано з тим, що чинний ректор Ігор Цепенда, щоб чинний ректор Ігор Цепенда знову міг балотуватися після двох термінів. Юристи припускали, що зміна статусу відкриває такі можливості, але на практиці цього не сталося. І в виборах беруть зовсім інші імена. І в межах цього також додам, що були чутки про те, що навіть голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук буде претендувати на посаду ректора. Окрім цього, були ще й чутки про Ліліану Горель, яка до цього працювала в університеті нафти і газу і написала заяву на звільнення. Як відомо, вона вже буде працювати в Прикарпатському, то її також записували в кандидати на посаду ректора. Але в результаті це зовсім інші люди.
Отже, 10 вересня наглядова рада після такої тривалої інтриги оголосила власне список кандидатів на посаду ректора, на майбутнього ректора. Їх четверо, і всі вони добре відомі всередині вишу люди. Ну, наприклад, Володимир Блекочі, доктор історичних наук, професор, декан факультету туризму. Руслан Запухляк, кандидат фізико-математичних наук, доцент, проректор з науково-педагогічної роботи. Є ще кандидат Едуард Лапковський, кандидат медичних наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи. Також і Валентина Якубів, доктор економічних наук, професор, перша проректорка університету. Ну і помітно, звичайно, що всі чотири кандидатури є представниками одного вишу, власне, цього самого. Тож говорити про якісь кардинальні зміни, мабуть, зарано, але все ж таки там є своя інтрига, хто ж переможе серед цього квартету. Кожен з кандидатів має серйозні, я думаю, і наукові ступені, і свої амбіції. Тому почекаємо, почекаємо. Залишилось недовго чекати, тобто співбесіда.
Так, співбесіди вони заплановані на 24 вересня. Остаточне рішення буде приймати наглядова рада університету. Раніше голосували викладачі і студенти, цього разу рішення за наглядовою радою.
Ну, вибори будуть цікаві тим, що все ж таки відбувається в період трансформації університету і новий, скажімо так, нова назва, новий майданчик і, власне, оновлений виш, оновлений імідж, і, можливо, спроба оновити управління університетом. Побачимо, наскільки кандидати, власне, і ректор майбутній відійде від тих постулатів, які були за правління Ігоря Цепенка.
Ну, справді, це шанс для студентів і для викладачів побачити зміни не лише на папері, але і в цілому університеті. В кого ви з цих кандидатів бачили би на посаді ректора? Діліться з нами у коментарях.
Ну, власне, ми минулого тижня говорили про те, що є проблеми із гуртожитками, зокрема, і процес це тривалий, університет оновлюється, тому бажаємо майбутньому ректору і його команді, власне, змін, які назріли, які потрібні в наш час.
Ось такі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами.
Дякуємо і до нових зустрічей.